Переваги співпраці з українською мережевою компанією GREEN VISA. Вітаю, мене звати Альона Щербюк, я мотиваційна бізнес-тренерка і, власне, ви знаходитесь на YouTube-каналі компанії GREEN VISA, і сьогодні ми поговоримо з вами про переваги цієї компанії, чому, власне, вам варто звернути увагу як на саму компанію, так і на її продукцію. Тому залишайтеся з нами, сьогодні буде корисно і сьогодні буде про історію, про продукцію, про переваги самого бізнес-співробітництва. Залишайтеся, а ми починаємо з вами з блоку «Історія». дві тисячі четвертий рік компанія GREEN VISA розпочинає свою діяльність в місті Харків. Тобто на сьогодні це компанія, яка має двадцять років стабільної роботи, яка не закривалася під час ковіду, яка під час повномасштабного вторгнення переїхала з Харкова в чудове місто Івано-Франківськ і продовжує там роботу. Тому перше – це стабільність компанії, це значить, що їй довіряють люди, це значить, що довіряють її продукції, і це перша причина, чому на неї варто звернути увагу. GREEN VISA – це провідний український виробник натуральних препаратів для здоров'я та краси. За цей час вона заполонила ринок собою, своєю продукцією і отримала визнання компаній, які займаються натуральною продукцією, які займаються продуктами здоров'я. І давайте ми зараз трішки про це з вами поговоримо. У дві тисячі дев'ятому році компанія GREEN VISA є почесним членом Українського національного товариства натуральної медицини. У своєму рідному місті Харків GREEN VISA є членом Асоціації фахівців відновлювального лікування при науковому медичному товаристві. Фірма надає товариську спонсорську підтримку і бере участь в проектах самої асоціації, а також надає препарати для реабілітаційних програм. Нагороджена зіркою підприємства дві тисячі дванадцятого року. Десь з десятого по чотирнадцятий роки Торгово-промислова палата України визнала компанію GREEN VISA лідером галузі. Також відзначена дипломами економічного рейтингу «Ліга кращих» першого ступеня за розробку наукових лікувальних технологій в галузі медичної реабілітації та пропаганду реабілітаційних знань. Тобто ви бачите, який широкий спектр, який широкий список, і ми з вами продовжуємо. На сьогодні компанія GREEN VISA співпрацює з такими науковими установами країни, як Український науково-дослідний інститут олій та жирів НААН, Національний фармацевтичний університет, Львівський національний університет імені Данила Галицького, Харківська медична академія післядипломної освіти, Інститут гігієни та медичної екології Мерзяєва. І як ви думаєте, якби продукція компанії була неякісною, чи співпрацювала б вона з такими метрами в своїй галузі, чи співпрацювала б? Я думаю, що навряд чи. Тому я підвожу вас до того, що продукція перевірена, продукція сертифікована, і прямо зараз у мене лежить сертифікат Сертифікат на систему керування безпечністю харчових продуктів, зареєстрований двадцять четвертого жовтня двадцять четвертого року, дійсний по двадцять сьомий рік. Цим сертифікатом посвідчується, що система керування безпечністю харчових продуктів стосовно виробництва харчових дієтичних добавок, фіточаїв та сухих сніданків, яке здійснює товариство з обмеженою відповідальністю GREEN VISA, згідно з чинним в Україні нормативними документами відповідає вимогам Д Т С Т У, і тут цифри, я не буду їх повторювати, да, ви зможете їх знайти на сайті компанії. Системи керування безпечністю харчових продуктів, вимоги до будь-якої організації в харчовому ланцюзі. Тобто, якщо у вас є сумніви стосовно якості, сертифікат ви бачите, да, і для мене це про те, що, повірте мені, я просила в компанії, мені показали. Для мене це про те, що я можу рекомендувати цю продукцію вам з спокійною совістю, да, щоб у вас не виникало питань, чи дійсно воно корисне для вас і для вашої сім'ї. І ми з вами переходимо до продукції. Я не полінувалася і порахувала в прайсі, скільки найменувань продукції, їх більше ста п'ятдесяти, якщо я правильно порахувала, сто п'ятдесят дев'ять, і компанія не стоїть на місці. Це і БАДи у вигляді сиропів, це і у вигляді спреїв, це і таблетовані, і желатовані, і косметичні засоби для прибирання помешкання, і кремчики для жінок. Тому є де розігнатися, повірте мені, якщо ви захочете спробувати, да, і, наприклад, ви там не любите косметику, ви можете почати з БАДів. Не любите БАДи, можете взяти щось помити вдома. сто п'ятдесят найменувань – це вже є про що говорити, така міні-маленька Єва, магазин Єва, якщо можна порівнювати, де ви можете обрати собі продукцію. На сьогодні існує статистика більше тридцяти п'яти тисяч дистриб'юторів, які зареєстровані в компанії, які купують продукцію зі знижкою, або беруть на продаж, кожен вибирає або і на продаж, і зі знижкою. Да, ми будемо говорити з вами і про підприємницький напрямок, тому ви можете обрати для початку просто попробувати, що ж це за продукція, чи вона вам підходить, вам і вашій сім'ї. Високоякісна продукція GREEN VISA має багато переваг, і ми зараз з вами їх перерахуємо. Перше, затребувана ніша. Ми зараз з вами живемо в такий непростий час, коли потрібно підтримувати четвертий рік повномасштабного вторгнення, да, потрібно підтримувати ресурси, потрібно десь наповнюватися, у нас у, практично у всіх дефіцит вітамінів, да, і БАДи якраз покликані на те, щоб підтримувати наше здоров'я. Як я кажу, профілактика завжди краще, ніж лікування. Тому актуальна ніша, затребувані продукти і такий широкий спектр, да, так як сказала, і продукція для горла, і продукція для носа, і продукція для всього організму. Теж будемо сьогодні говорити про мої топ три улюблені продукти. В складі продукції GREEN VISA відсутні штучні компоненти, такі як барвники, консерванти, ароматизатори і підсилювачі смаку. Це все те, що може погано впливати на організм. Це всі ті єшки, які не потрібно купувати, їх немає в складі продукції компанії. Ціна.
Доступна ціна для українського ринку, і ви можете мені сказати: Альона, я можу піти купити в аптеці, і я вам за вас запитаю, в аптеці вам дадуть знижку в двадцять п'ять відсотків? Не дадуть, а в компанії GREEN VISA дадуть. Тому доступна ціна навіть без знижки, якщо ви купуєте просто поки що зараз як споживач, навіть без знижки вона доступна, повірте мені, я моніторила ціни в аптеках і моніторила ціни також по БАДам, які є паралельно, які просуваються також на ринку України. Оригінальні, науково обґрунтовані та збалансовані рецептури для максимального ефекту, тобто постійно ведеться робота для того, щоб той чи інший продукт був ще краще для кінцевого споживача, ще швидше працював, ще ефективніше працював. Як я вже сказала, здійснюється контроль за якістю сировини і продукції, і продукція компанії відзначена міжнародними сертифікатами, дипломами, подяками медичних конгресів, форумів та виставок. Про історію ми з вами проговорили, про продукцію поговорили і переходимо зараз, власне, до бізнес-можливостей. Три варіанти співпраці. І перше – це знижка на продукт. Як я вже сказала, ви отримаєте двадцять п'ять відсотків. Один раз на рік ви купуєте продукцію на шістсот п'ятдесят гривень, і це може бути, не знаю, там набір косметики, набір БАДів, все, що ви там, олійки, холодного віджиму, ви можете собі це все зробити, спробувати. І якщо вам відгукнеться смаки і якість, ви просто є партнером із знижкою, назвемо це так. Да? Тобто ви можете не продавати продукт, але ви можете бути партнером із знижкою на постійній основі, раз в рік ви просто оновлюєте оцю свою закупку на шістсот п'ятдесят гривень. Друге – це дохід від продажу. Для тих, хто любить продавати. Я знаю, що є такі люди, які, знаєте, от прям вони кайфують від продажів, слава Богу за це. У вас може бути основна робота, ви не хочете її кидати, але ви хочете щось там, не знаю, як дівчата на помадку, на манікюрчик, на якийсь там невеличкий відпочиночок, на каву з подругами, да, і вам потрібно десь якісь додаткові гроші, щоб не виймати їх з сімейного бюджету. Будь ласочка, ви продаєте продукт, отримуєте знижку двадцять п'ять відсотків, отримуєте на кожному продукті тридцять три відсотки доходу, і чим більше ви продаєте, власне, да, тим більше ви маєте оцю різницю. І третє – це дохід від побудови структури, коли ви приходите і кажете, я знаю, що є така модель економічна, як мережевий маркетинг, я знаю, як вона працює, або я хочу з нею розібратися, да, і я хочу будувати структуру. Це коли ви купили продукт, він вам сподобався, ви його використовуєте самі і в соцмережах або своїм знайомим розповідаєте, слухай, ти можеш підписатися, можеш купувати продукцію, і коли за вашу рекомендацію приходить людина, купує, то ви від товарообороту цієї людини отримуєте дохід. Не від того, що вона просто прийшла, да, це не фінансова піраміда, ви отримуєте дохід саме від того, що вона купила. І це про те, що, знову ж таки, про стабільність компанії, що тут немає ніяких підводних каменів, немає звідки очікувати якихось таких, знаєте, підводних каменів, як я вже сказала. Знижка на продукцію, дохід від продажу і дохід від побудови структури. На чому хочу зупинитися? Перше – це прозора схема винагороди. Вам не потрібно закуповувати, вибачте, забивати вашу квартиру товаром, залишками викуповувати, тому що в мене в оточенні є людина, яка розвивала в свій час бізнес, не буду називати з якою ем ел ем-компанією, і Її чомусь так надихнуло, і вона викупила на велику суму, взявши кредит. Продукцію продати не змогла, в кредиті зависла на десять років, я правду кажу. І це був такий, знаєте, негативний досвід, і вона більше про ем ел ем бізнес чути не хоче. В компанії GREEN VISA не потрібно робити оці великі закупки. Друге, вам не потрібно відкривати склади. Знову ж таки, була компанія російська, яка пішла з нашого ринку, де повинні були мати свої склади, проводити там весь час презентації, і це також якби гроші, да, їх треба звідкись брати. В компанії GREEN VISA цього робити не потрібно. Виплати прив'язані до товарообігу структури, тобто ви це все бачите в своїх роздруківочках, ви можете все це перевірити, ніхто від вас нічого не ховає. Можливість почати без великих вкладень, як я вже сказала, да, можна купити стартовий пакет аж на шістсот п'ятдесят гривень. Я, вибачте, порівнюю з походом в магазин, коли в нас там, ну, в мене особисто менше тисячі гривень на сім'ю з трьох людей не виходить, а ми ходимо три рази на тиждень, а то буває і більше. Тому, а коли ви знаєте, що це профілактика вашого здоров'я, да, здоров'я у нас, я думаю, що ваша цінність на першому місці, то ви розумієте, що шістсот п'ятдесят гривень для старту, навіть якщо у вас нічого не вийде, ну, ну не, не вийшло у вас, да, все одно продукція у вас залишається, ви користуєтесь, ви бачите результат, і тому ви, по суті, нічим не ризикуєте. Хочу зараз зупинитися на продуктах. В кожній компанії, знаєте, попри сто п'ятдесят найменувань, є там якісь топ три продукти. І в кожного дистриб'ютора вони свої. Звичайно, що є статистика, і компанія сама може сказати, що у нас у цього місяця ці найкраще продавалися, цього місяця найкраще ці. Я ще не встигла з усіма ознайомитися з ста п'ятдесяти найменуваннями, не буду навіть брехати, але останні ночі в Києві зовсім непрості, і я прям по дві пігулки два рази в день п'ю магній бе шість, тому що відчуваю, що ресурсу не вистачає, його треба десь використовувати. Да? Тобто, якщо ви не знаєте, то бе шість у нас відповідає за нервову систему, за зниження тривожності. І знову ж таки, можна піти купити в аптеці, а можна купити в GREEN VISA і отримати ще вашу знижечку, а потім розказати друзям і ще від їх товарообороту отримати ваш бонус. Друге – це вітамін де три в вигляді спрея. А якщо ви не любите ковтати пігулки, а ваші діти не люблять ковтати пігулки, в них є дефіцит вітаміну де три, за що він відповідає, може бути депресивний стан, може бути втома, слабкість, проблеми з імунітетом. Теж одна моя подруга, яка вимушено переселилася з Куп'янська у Львів, і прям чотири місяці вона не могла будувати бізнес, і вже собі там всього понавидумувала. Все дуже просто. Вона пішла, зробила собі чекап організму, в неї недостаток вітаміну де три. Вона його пропила, не знаю чий, не буду брехати чий. І вона каже: Альона, я прям почала жити. В компанії, що мені подобається, в компанії GREEN VISA це у вигляді спрею. Бризнули, одне натискання – це ваша добова норма, і не потрібно нічого собі видумувати. Зручно в транспорті, коли немає чим запити пігулку. Ще один продукт Aqua Green – це спрей для горла. Він, в принципі, для того, щоб коли починає першити горло, ви собі забризкали, не захворіли.
Але так як я бізнес-тренерка і багато працюю онлайн і офлайн, буває таке, знаєте, виступаєш і <clears throat> треба чимось побризкати, Аквагрін завжди під рукою. Я вірю в те, що чим більше я буду співпрацювати з компанією, тим більше продуктів в мене буде моїх улюблених, але ви можете розпочати своїх, обрати свої улюблені і, власне, продавати їх, якщо буде бажання, або просто, ну, періодично купувати для своєї сім'ї. Окремо хочеться сказати про підтримку партнерів. Як тільки ви стаєте частиною команди, навіть ви ще не вирішили, ви хочете будувати бізнес чи ні, вам дається посилання на чат, тобто ви викупили стартовий пакет, вам додається посилання на телеграм-канал, де є декілька гілок, і у вас є перше, на що хочу звернути, це консультація нутриціолога. Я, правда, такого ніде не бачила, а я підписана в багатьох компаніях, тому що, ну, я продукцію купую зі знижкою, навіщо переплачувати більше, якщо є така можливість, да? Так от тут єдина компанія, де я це бачила, підтримка нутриціолога. Я не буду брехати, мені здається, п'ять разів на тиждень, з понеділка по п'ятницю, з трьох до п'яти. Тобто, якщо у вас є якесь питання, ви задаєте, людина в живому форматі, не бот, відповідає, на що треба звернути увагу. А якщо є запитання у ваших клієнтів, ви можете також їх задати і отримати якусь допомогу, підтримку, і людина підкаже вам, на що звернути увагу, які БАДи в компанії можна підібрати. Далі, в цьому ж телеграм-каналі є про акції, є про живі заходи, є інформація про короткі ролики від нутриціолога, там, де, ну, прям на одну хвилинку ви можете подивитися самі, можете дати своїм клієнтам подивитися, там, не знаю, жіноче здоров'я, знову ж таки, як користуватися спреями для горла. Кожного тижня виходить відео в Інстаграмі, я бачила, да, і є додатково ютуб-канал з великими такими лекціями, ну, власне, ви на ньому знаходитеся. Да, і ви можете подивитися, що ще там є про маркетинг-план. Тобто ви прям, знаєте, для новачка дуже важливо, коли ви заходите, вивчаєте, і навіть якщо ваш спонсор, десь вищестоящий спонсор, який вас запросив на сьогодні, не може вам відповісти, то у вас є телеграм-чати, де ви все це можете почитати і для себе знайти відповідь. Ще один момент – це живі заходи. Я не знаю, як ви, а я вважаю, що на сьогоднішній день живі заходи – це такий, знаєте, острівець підтримки, особливо коли ви приходите, а там позитивне оточення, там ті люди, які шукають можливості, а не шукають відмовки. І в компанії GREEN VISA постійно проходять живі заходи, на які ви можете прийти, подивитися, покрутитися, заміряти рівень енергії і зрозуміти, вам воно відгукується чи не відгукується. Так, що ще не сказала про підтримку. Чому така важлива підтримка, чому вона є в компанії GREEN VISA? Тому що людина, яка вас запросила, вона зацікавлена у вашому зрості. І людина, яка над нею зацікавлена у її зрості, да, таке домовленість, таке партнерство. Звичайно, що в паралельних гілках, тому що, ну, якби є паралельні гілки, там, не знаю, Альона, Валентина і Наталя, можливо, да, вони запрошують своїх дистриб'юторів, там, звичайно, є якийсь здоровий рівень конкуренції, але у вашій гілці, де вас запросили, там завжди буде підтримка, і підтримка, звичайно, лише до самої компанії. Цінності бізнесу, цінності компанії, давайте зупинимося трішки на них.
Підтримка українського виробника економіки. Я думаю, що ви розумієте, що ви купуєте продукт, компанія платить податки, податки йдуть на підтримку Збройних сил України, а це наша з вами перемога. Коли ви заробляєте гроші, у вас більше грошей, ви можете більше донатити, а це перемога нашої з вами країни. Це пропагування здорового образу життя. А, і ще хотіла сказати про українське, що зараз це в тренді користуватися українським. Я сподіваюся, що ви це розумієте. Да? Що ми раніше дивились, ой, куплю, піду якісь американські вітаміни, куплю якісь ще щось. Коли почалося повномасштабне вторгнення, багато хто, і я в тому числі, ми побачили, як багато у нас крутих проєктів, як багато у нас крутих якихось онлайн, всяких додатків, да? Ну і тому ми з вами підтримуємо українського товаровиробника, будучи частиною їх команди. Ну і третя цінність – це екологічна і соціальна відповідальність, да? Тому що, знову ж таки, повернуся, сертифікати всі є, і вам буде не соромно за той продукт, який ви для себе купуєте, і той продукт, який ви використовуєте для, власне, вашої родини і на продаж. Етичність бізнесу. Компанія не нав'язує продажів, не нав'язує цих агресивних продажів купи, купи, купи. Ви йдете в своєму темпі, ви працюєте, коли ви хочете. За що я люблю ем ел ем бізнес? За свободу. Да? Тобто сьогодні я знала, що я там увечері запишу цей ролик. Да? В роботі, в якій я, до речі, в одинадцять років, як я звільнилася з основної роботи, ні разу не пожалкувала. Тому що ем ел ем бізнес дав мені розуміння підприємницької діяльності, дав мені цю свободу, коли я сама вибудовую графік. Да? І тому ви можете будувати ваш бізнес з будь-якої країни світу, з будь-якої точки світу, аби був інтернет, аби у вас було бажання. Немає агресивних продажів. Ви самі собі вирішуєте, який рівень маркетинг-плану ви хочете закрити в цьому місяці, да, і скільки у вас там вільного часу, і скільки у вас, власне, ресурсу на те, щоб працювати. Друге, про склади ми сказали, да, що не потрібно робити склади, і акцент в компанії йде на розвиток культури споживання, навчання тому, який продукт підходить найкраще, і все це можна подивитися у відкритому доступі. І, не знаю, ну, треба бути зовсім лінивим, якщо цього не знайти, коли вам люди допомагають і показують. Підводимо підсумок нашої сьогоднішньої розмови. Ми говорили з вами про переваги співробітництва з компанією GREEN VISA. Перше – це стабільність на ринку двадцять років. Друге – це сертифікована продукція, якісна продукція, більше ста п'ятдесяти найменувань, де точно можна підібрати для себе та для вашої родини потурбуватися про здоров'я. Третє – це доступні ціни, як для дистриб'юторів, так і для кінцевого споживача. Четверте – це, я не знаю, величезна підтримка дистриб'юторів, як онлайн, так і офлайн. Тому, якщо вам особливо, якщо вам не вистачає цього, знаєте, підтримки, то ви точно знайдете її в компанії. А три види отримання доходу і зрозумілий маркетинг-план, зрозумілі цінності та етичність бізнесу.
Що можна зробити після перегляду цього відео? Написати тій людині, яка дала вам посилання, і сказати: я хочу стати частиною Green Visa, куди мені, що мені заповняти, хочу собі купити стартовий набір. Або якщо ви випадково попали на цей канал, написати в коментарях «хочу стати частиною» або «хочу стати партнером зі знижкою», і людина, яка відповідає за переписку з клієнтами, обов'язково вам напише і дасть відповідь. На цьому все. Не перемикайтеся, ви були на каналі Green Visa і до наступних зустрічей.